Усім привіт, дорогі друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні вирішила з вами поділитись своїми читацькими планами на літо. Вже у нас яке? сімнадцяте? шістнадцяте травня. Як ви вже знаєте, я звільнилась зі своєї роботи. З червня місяця я вже зовсім буду безробітною, і мені не потрібно буде кудись ходити, вставати рано, втомлюватись, і взагалі я буду присвячувати усе своє життя і свій час каналу. Тому у мене буде багато часу на те, щоб читати. Саме тому ви бачите перед собою ось такий стосик книг, і це ще не все, що я хочу прочитати. Але будемо дивитись. Я не знаю, <laughs> чи мені вдасться втілити всі плани, але хоча б покажу вам, що б я хотіла прочитати найближчим часом. Тож, влаштовуйтесь позручніше, можете приготувати собі щось смачненьке і давайте починати. <laughs> Балушка тут потягується. Дібу-дібу-дібу-дібу. Перше, що я б дуже сильно хотіла, це продовжити читати цикл Саймона Беккета. А саме книга «Поклик з могили», четверте розслідування, саме вона мене дуже сильно зупиняє, бо я її починала читати вже декілька разів і кидала. Але хочу спробувати зняти або якийсь марафон на канал з детективами, або щось подібне, щоб все ж таки посунутись далі і продовжити читати його книги, тому що я знаю, що далі ніби п'яте, шосте розслідування, вони набагато цікавіші. Саме ця частина така слабка, скажімо так, тому хочу її подолати, бо тут є такі ключові моменти, які не можна пропустити і перескочити на наступну книгу, тому я її в якомусь марафоні прочитаю швиденько і піду далі. Друга книга, яку я б дуже сильно хотіла прочитати, називається «Любий Едварде» від авторки Енн Наполітано. Я її придбала зовсім нещодавно. Це новинка від видавництва «Віват». Розповідається про хлопчика, який єдиний, хто вижив в авіакатастрофі. Загинуло сто вісімдесят три пасажири, сто вісімдесят чотири пасажири, а він якимось дивом просто вижив. І він буде намагатись побороти відчуття, що він мав померти, відчуття, що він не може далі жити, бо пережив таке, і взагалі віднайти сенс у своєму житті. І в цьому йому допоможе якась знахідка в гаражі, яку він знайде. Я знаю, що ця книга така скляна, тут на поплакати і, ну, драматична. Я думаю, що це зрозуміло з анотації, але чула дуже-дуже позитивні відгуки, тому будемо читати. До речі, одразу хочу вас запитати, з якої з цих книг ви найбільше чекаєте влог або марафон. Для мене це дуже важливо, напишіть, будь ласка, в коментарях. Наступна книга чекає свого часу на моїй полиці вже досить давно.
Вона називається «Дикі дівчата» Рорі Павер. Я її не планувала прям найближчим часом читати, але наткнулася на відео Олесі з каналу Літери Леся, де вона сказала, що це одна з найкращих книг, прочитаних за перше півріччя цього року, що вона дуже цікава, атмосферна. І я чомусь подумала, що я хочу дуже прочитати щось з атмосферою такого лісу, бо я кожного дня гуляю з Балу в парку, і ця атмосфера, дерева, таке, не знаєте, зелень багато, і мені чогось такого захотілося, і я думаю, що цю книгу я буду читати в якомусь такому влозі, де буде багато природи. І взагалі-то це трилер про якийсь вірус, який потрапив до школи закритої, я так розумію, десь на півострові. І цей вірус почав вбивати спочатку учителів, а потім і дівчат, які навчаються в цій школі. Щось там таке страшне відбувається, і в центрі сюжету буде три дівчини, три подруги, які просто закрились на карантин в цій школі, там страшний вірус, всі помирають, і що вони що будуть робити, ніхто не знає. Тому мені цікаво, хочу дуже сильно прочитати. Мені здається, ідея для влогу має бути прикольною. Наступна книга, яку я дуже хочу прочитати, називається «Сливове дерево» від видавництва «Фабула». Вони мені її надіслали в подарунок, я була дуже сильно рада, тому що я хотіла прочитати цю книгу, чула про неї вже дуже багато позитивних відгуків. Я б, напевно, не звернула на неї увагу, якби не відгуки, тому що якось я побачила обкладинку та й пройшла повз. Але насправді кажуть, що це прям супер крута книга. Чомусь мені здається, що тут буде такий вайб книги Крістін Генни, Соловей, можливо, щось таке. А от, і я хочу її прочитати. Тут розповідатиметься про дівчину, яка буде рятувати свого друга, хлопця, в якого вона закохалася, він єврей, вони живуть під час війни. Вона боїться дуже потрапити до табору і взагалі там жахливі часи описуються, але, я так розумію, буде як основна лінія кохання між нею та цим хлопцем. Чим це завершиться, не знаю, буду читати. Я люблю над такими книгами плакати, такі книги читати. І мені здається, що цей роман мене вразить і, можливо, навіть потрапить в топ цього року. Наступний <laughs> товстунець величезний називається «Повернення додому» Розамунди Пілчер. Величезна книга, тисяча чотири сторінки. Я не знаю, чому я вирішила, що я хочу <laughs> її прочитати, але, чесно кажучи, мені сподобалась дуже книга Пілчер «Зимове сонцестояння», і я захотіла прочитати і цю. І «Шукачі мушель» теж хочу прочитати, і дуже чекаю, що вийде якась книга на осінь від Пілчер. Клас, клас. Люблю, хочу прочитати. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році чотирнадцятирічна Джудіт Данбар залишається в британській школі-інтернаті, а тим часом її мама і маленька сестричка їдуть до батька в Сінгапур. Дівчина потрапляє в екстравагантний світ британської Дівчина потрапляє в екстравагантний світ британської аристократії, де пізнає справжню дружбу, відкриває для себе кохання, але війна розлучає Джудіт з тими, хто їй найдорожчий. Я думаю, що ця книга буде, як і всі книги Пілчер, така глобальна сімейна сага про дуже багатьох персонажів, про великий часовий проміжок. І все це буде описано детально, повільно, але дуже красиво, затишно і по-своєму атмосферно. Тому будемо читати. І, можливо, навіть це буде читацький щоденник, бо цей товстунець, не знаю, як по-іншому подолати, але побачимо. Якщо ви бажаєте побачити читацький щоденник з цією книгою, пишіть в коментарях. Наступна книга, все ніяк її не прочитаю, вже всі, напевно, прочитали, а я ні, це Пачінко Мін Джін Лі. Це така сімейна сага, яка охоплює чотири покоління незаможної, але гордої родини іммігрантів, які уперто намагаються взяти долю в свої руки, силоміць відірвані від батьківщини, якої ніколи не знали. Я чула теж, ну, просто мільйон позитивних відгуків про цю книгу і все ніяк до неї не доберуся. Я сподіваюся, що цього літа на книжковому клубі якомусь з моїх клубів ми її все ж таки прочитаємо і сподіваюся, що хтось зі мною також захоче її обговорити, бо хочу вже познайомитись. Наступна книга називається «Ні жива, ні мертва» Голлі Джексон. Це вже заключна частина трилогії про дівчинку на ім'я Піппа, яка а, розслідує самостійно різноманітні справи е, і веде підкаст. І, коротше кажучи, я думаю, що ви всі чули про цю трилогію. Це такий більше підлітковий детектив, але мені дуже подобається відпочивати з книгами Голлі Джексон. Вони читаються просто отак моментально, тому дуже вам рекомендую, якщо ви ще досі не читали цю книгу, цю трилогію, обов'язково читайте. Мені, до речі, дуже цікаво, чим вона завершиться. Наступна книга, наступна книга. Це такий буде експеримент. Це Харукі Муракамі «Кафка на пляжі». Тут розповідається дуже дивне щось. <laughs> Я прочитала, коли анотацію у своєму влозі, коли я її розпаковувала, я була трішечки здивована і не зрозуміла взагалі, про що мова, але цікаво буде прочитати і познайомитись нарешті з цим автором. Тут розповідається про підлітка Тамура з Токіо, який тікає від похмурого пророцтва. Батько хлопця вірить, що загине від руки власного сина, після чого той вступить у зв'язок з матір'ю і сестрою. Він тікає, їде з міста і переховується під новим ім'ям – Кафка. І от він знайомиться з директоркою приватної бібліотеки та юною Сакурою, якась дівчина, я так розумію. Але трапляється дивне, він починає вважати цих двох жінок своїми матір'ю та сестрою.
Тобто це щось просто максимально що? <laughs> Але я думаю, що, можливо, мені і сподобається. Не знаю, я не впевнена. Взагалі не впевнена. Але я стільки вже чула про Харукі Муракамі, такі прям оди про нього співають, кажуть, що це такий прям крутий автор, таке він щось пише. А я не знаю. І взагалі, я ж книжкова блогерка і досі не знайома з творчістю Муракамі. Тут небагато сторінок, а ні, багато, п'ятсот десять. Чомусь мені так здавалося, що вона <laughs> така тоненька. Будемо читати. Я сподіваюся, що це буде, ну, принаймні, незвично і цікаво. Наступна книга – це Емілі Генрі «Щасливе місце». Я чомусь собі втовбичила в голову, що її треба читати саме влітку, бо тут якісь такі басейн, качки, щасливе місце, рожевий колір, щось таке. Чула про цю книгу негативні відгуки. Кажуть, що вона майже найгірша з усіх книг Емілі Генрі. Комусь подобається. Мало позитивних, але також чула відгуки такі. Тут розповідається про хлопця і дівчину, які розсталися і вирішили нікому не казати про те, що вони більше не разом. І от за класикою жанру їм доведеться провести час разом в одному номері, тому що вони з друзями поїхали відпочивати, і ніхто ж не знає, що вони вже не разом. Чи помиряться вони, чи щось там станеться, не знаю. Будемо читати, тому що у мене з цією книгою буде книжковий пікнік. Вперше вирішила таке влаштувати. Давно хотіла щось типу бранчу книжкового. У нас на набережній хочу там на газончику постелити ковдрочки, зробити якийсь міні-пікнік і з дівчатами зібратися в рожевому дрес-коді, обговорити цю книжечку, посміятися, пофоткатись, ну і всяке таке. Я думаю, що це має бути принаймні атмосферно, можливо, книга не така вже й цікава, але будемо читати та знайомитись. Взагалі, обговорити творчість Емілі Генрі також буде цікаво, бо я прочитала вже, напевно, всі перекладені книги українською, тому буде що сказати. Ще одна книга, яку я точно буду читати, це «Провулок світлячків» Крістін Генни. У мене її немає, я її буду купувати та читати. Я знаю, що вона розповідає про двох подружок, які з самого дити... ну, з підліткового віку знайомляться, вони зовсім різні, одна така яскрава, прям дуже харизматична, але у неї проблеми в родині, а інша така більше тихенька дівчинка. І вони сходяться, починають дружити, і нам розповідається про їх дружбу протягом багатьох-багатьох років.
Взагалі, я починала дивитись серіал на Netflix за цією книгою, і він мені дуже сильно сподобався. Я його не додивилася. І також ми будемо її обговорювати на моєму книжковому клубі у червні. Дуже багато бажаючих виявилося обговорити цю книгу, і я думаю, що буде що обговорити, тому що це Крістін Генна, це моя любов величезна, і її книги ніколи не залишали мене байдужою. Також я дуже хочу прочитати книгу Фріди Макфаден. У мене також її ще немає, але я чекаю, мені має вона прийти. Я дуже хочу її прочитати, бо Фріда Макфаден, що б не писала, а мені прям одразу хочеться купити і прочитати. Я взагалі не знаю, про що ця книга, але у мене це вже така автопокупаєма авторка. Також це буде детектив, який буде читатись, я сподіваюся, дуже швидко, класно, і кажуть, що він непоганий. На цьому, в принципі, у мене все. Я думаю, що мої книжкові плани на це літо будуть виглядати приблизно так. Можливо, щось буде змінюватись, можливо, я прочитаю менше книжок, можливо, більше, я поки що не знаю. Також будуть виходити новиночки, будуть купуватися якісь нові книжечки, та плани можуть змінюватись, але це таке основне, що я б хотіла прочитати. Якщо ви читали щось з цих книжок, обов'язково пишіть в коментарях свої відгуки, я буду дуже вдячна, а також діліться своїми планами, що б ви точно хотіли прочитати цього літа. А я вже буду завершувати це відео, ми з вами зовсім скоро побачимось на моєму каналі, бо в мене супер багато ідей для контенту, все це буду знімати, багато натхнення, тож обов'язково підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на мій канал, ставте вподобайку цьому відео. І також буду дуже вдячна вам за коментарі під моїми відео, бо саме це допомагає просуватись моєму каналу, а я дуже сильно стараюсь, тому буду вам дуже сильно вдячна. Як завжди вам бажаю гарного настрою, гарного дня і до зустрічі у новому відео. Усім па-па!